Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят шість – це багатофункціональний пристрій із чотириколірною палітрою C M Y K, який чудово підходить для домашнього використання або невеликого офісу. Модель має стильний сучасний дизайн. Корпус виготовлений із білого матового пластику, стійкого до відбитків пальців і подряпин. Для зручного керування передбачено кольоровий екран і кнопкову панель. У комплекті з пристроєм ви отримаєте набір світлостійких чорнил, документацію, ю ес бі-кабель та кабель живлення. Однією з ключових переваг Epson L тридцять два вісімдесят шість є ес бе пе че. Завдяки великим резервуарам витрати на друк суттєво знижуються, а одного набору чорнила вистачає на довгий час без потреби у частому дозаправленні. Поки ви підписуєтесь на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.